Що ми, друзі, оремо? Метровий соняшник для нас взагалі не перешкода. З таким апаратом це, блін, це одне задоволення. Гляньте, як він працює. Хоронить усе. Так, ми кулібини іще ті. У Макса хороша інженерна думка. Він зробив такий класний бампер. Я вам зараз покажу його функціонал. Дивіться, як він устроєний, цікаво. Оце у нас догрузи. Оце у нас палець, який тримає ці, а, цей бампер. Він дуже швидкосйомний, буквально витягнув і за секунду він виходить. А, зробив він його жорстко. Тут, бачите, він абсолютно ні вліво, ні вправо. Сам палець цей дуже хорошо його держить. Ну, плюс же тут опори повиварював. Ще його фішка полягає в тому, що він, якщо, не дай Бог, якась перешкода чи ще щось, він, дивіться, як на шарнірах гуляє. Тут ось опори крутяться, дивіться, як класно. І таким чином у нас він не ламається, не йде на ізлом, а просто приподнімається і все. А оця нижня труба, яка зроблена на цепках, е- типа для того, щоб краще валяло палку і щоб теж не заламувався край. Так би, ми так би нам потрібно було дискувати соняшник, а потім орати. А на сьогоднішній день це дуже дорого. Через то прийняв я рішення напряму його переорювати після, зразу після збирання комбайном. Я вважаю, це круто і набагато дешевше. Як мінімум на дисках іде розход вісім літрів солярки на один гектар. На сьогоднішній день п'ятдесят гривень, це чотириста гривень гектар сама солярка на дисковці. Це дорого. Через то я прийняв таке рішення. Краще трошки поміркувати головою і зробити його дешевше, і все одно ефект буде той самий, навіть кращий. Переорюємо навпряму, готовим поле під кукурудзу дві тисячі двадцять третього року. Бачите, яка оранка? Це не оранка, це мрія перфекціоніста. Рівненько, гарненько, рештки де-не-де там паличка торчить, ну це взагалі не біда. Саме головне, що трактор приорює все на дев'яносто дев'ять процентів і немає ніяких питань. Можна сіяти хоч по ораному. Ідеально. Оце, друзі, так воно повинно працювати.